Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику і навколо політику будемо говорити з політичним оглядачем Валентином Гладких. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Мої вітання. Дякую за запрошення.
Друзі, вас також вітаю і закликаю на початку нашого відео поставити вподобайку одразу ж, підпишіться на нас, якщо досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, ваші думки в коментарях завжди вітаються. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, хотів би розпочати із такої історії про те, що Є С ведеться, здається, на різні рекетерські методи впливу різних інших країн Європейського Союзу. Ось Європейський Союз розблокував ще два мільярди євро заморожених коштів для Угорщини. Раніше була історія із розмороженими понад сто тридцять мільярдів, здається, розморозили полякам, і гроші виділяються і виділяються. Чи є тут взаємозв'язок якихось поступок політичних, так, і узгод із цими розмороженими коштами? Чи все ж таки це може бути заплановано, а я тут шукаю конспірологію якусь?
Так воно одне одне не виключає. Просто не треба забувати, що перед тим Україні п'ятдесят мільярдів гарантувати, ви гарантували виділення цих коштів. Ну і зрозуміло, ми звикли в Україні жити за принципом, що переможець отримує все. Ну, типу того, що це, знаєте, як гра з нульовою сумою. Ну, а в цивілізованому світі політика побудована на пошуки компромісів. Тобто і їм, можливо, легше розблокувати ці два мільярди для Угорщини, ніж грубо шукати методи, які б могли змусити Угорщину, ну, пристати на якусь позицію. Тому я би не став просто категоризувати підходи. Тобто, чи пов'язані ці події? Я схильний думати, що пов'язані. Я схильний думати, що і Угорщина свідомо грала в цю гру, ну, в блокування допомоги України. Їх цікавило не блокування насправді, ну, їх цікавило сам процес торгу, що ми можемо для себе з того виторгувати, маю на увазі угорці. Те саме стосується і Польщі. Це, в принципі, нормально, ну, пошук компромісів, в цьому немає нічого такого е, поганого доти, доки ці компроміси не починають руйнувати спільноту, в якій вони досягаються. Наразі я би не став говорити про те, що цей компроміс є якимось згубним для Європи, я би не став навіть говорити про, ну, рекетирську якусь позицію. Тобто рекетирська позиція – це все-таки гра в одні ворота за великим рахунком.
Угу.
Ну, а тут ні, Європейський Союз використав наявні в нього інструменти фінансові в даному контексті для того, щоб забезпечити реалізацію політичного рішення. Україна від того, що Угорщині дали там ці два мільярди, програла. Я думаю, що це взагалі, ну, не наша справа. Наша справа була ці п'ятдесят мільярдів для нас. Те саме стосується для Польщі. Я сподіваюся, що цей алгоритм може бути дієвим і для вирішення інших проблем, які наразі ми спостерігаємо у е, взаєминах, да, в цьому трикутнику Україна, там Польща, Європейський Союз, бо там Україна, Словаччина, Європейський Союз, ну, більш яскраво, звичайно, Польща в контексті, да, ситуації на кордоні. Тому, ну, тут я би просто не став називати це конспірологією. От ви вжили термін конспірологія, я би не став називати це конспірологією, я би назвав це все-таки, ну, процесом е, складних політичних домовленостей, е, і сторони цих домовленостей дійсно не гребували використанням, ну, відверто шантажистських методів для того, щоб досягнути для себе результатів.
Мгм.
Але треба розуміти, що з кожним таким е, черговим раундом, ну, <laughs> е, алгоритми стають зрозумілими. І просто використати той самий інструмент для досягнення того ж самого результату буде дедалі складніше.
Мгм.
Тобто один раз вирішили, що окей, дамо їм гроші, але тепер на наступний раз вже будуть знати, що знову будуть вимагати гроші. Тобто, може, нам треба краще їх загнати в таку ситуацію, ну, умовно загнати, да, поставити в таку ситуацію, коли їм буде взагалі не до того, щоб просити у нас гроші, а будуть просити про те, щоб на них, наприклад, десь не тиснули або десь навпаки зробили якісь інші поступки, не пов'язані з, із стимуляцією, да, навпаки, не пов'язані з репресіями. Тому, ну, серйозно, я до цього абсолютно спокійно ставлюся. Ми, ми, скажімо так, мене те, як врегулювали це питання, я не сприймаю як, ну, як сказати, як негатив або там як образу чи приниження там для України чи для Європейського Союзу, що мадяри такі розумні, от розіграли таку партію, отримали два мільярди. Я думаю, що насправді вони могли отримати і не два, да? Може вони хотіли вісім або десять, може таке бути? Ну, може. Могли отримати півтора, могли взагалі нічого не отримати. Тобто, ну, тому це нормально. Тобто це є абсолютно нормальним, ординарним протіканням політичного процесу.
Ну, а якщо говорити про алгоритм дій, який постійно приносить якісь результати, і от про такий метод впливу на своїх опонентів і так далі, от згадується Російська Федерація, їхній давній метод, важіль впливу – це ядерна дубинка, якою ось нещодавно знову почав махати Владимир Путін під час свого послання русскому народу і так далі. І знову сказав, ну ви же не забувайте, ми можемо, там у нас є і так далі. Сказав він це в контексті небезпеки, ну їхньої небезпеки для Російської Федерації, передачі якоїсь е, певної кількості іноземного контингенту для України у війні проти Російської Федерації. Зрозуміло, що партнери не говорять про залучення військових на полі бою, про відкриту конфронтацію із Російською Федерацією, але ну йдеться, мені здається, про певне відкриття цього вікна, вікна Овертону. Е, які от можливості, наскільки широко можемо це все розкрити, і які червоні лінії, які можуть дійсно спонукати Російську Федерацію до якихось серйозних дій?
Нема таких червоних ліній, і це є реально просто шантаж. Я вже згадував, здається, в одній з наших розмов фразу Рейгана, який сказав, що росіяни лякають нас ядерною війною, але насправді вони не хочуть ядерної війни. Вони хочуть досягнути певних цілей, лякаючи нас ядерною війною. Тобто ця ядерна дубінка, вона ж не вчора виникла. Ну, людство живе в умовах можливого зникнення внаслідок ядерної війни, ну, починаючи з, ну, другої половини п'ятдесятих років минулого століття. Тобто скоро буде вже сто років, ну, як ця перспектива майорить над людством. Себто людство вже здобуло певний, як би це сказати, досвід, ну, як можна взаємодіяти з цією небезпекою. І я можу сказати, що от я, як людина, яка вчилася переважну частину в радянській школі, ну, тобто це от перспектива ядерної війни і ядерна напруга, це, ну, була щоденна реальність. Потім вже там, коли Радянський Союз розпадався, да, була ця там деескалація, да, там процес роззброєння. До того, ну, жили всі в умовах е, так званих перегонів озброєнь. Тобто це не нова концепція. Якщо Путін вирішив її витягнути десь з нафталіна і думає, що зараз те, що не зміг досягнути Радянський Союз з допомогою ядерної дубінки, він раптом досягне. Ну, тобто ми розуміємо, що Карибська криза, ну, до Карибської кризи була так звана Берлінська криза. Ну, і що? Тобто Радянський Союз мав ядерну зброю. Де Радянський Союз? Я наголошую, Радянський Союз мав ядерну зброю. Чим закінчилася війна в Афганістані? Сполучені Штати Америки мали ядерну зброю. Чим закінчилася війна у В'єтнамі? Тобто це, ну, ця от маячня, яка там Володимиру Володимировичу, да, постійно вижається в голові, ну, вона нерелевантна просто. Тобто, ну, люди не дивляться на світ так, як дивиться він. Причому я схильний думати, навіть в його оточенні нема особливо бажаючих, які готові відмовитися від всіх принад свого привілейованого статусу задля реалізації абсолютних безглуздих якихось ідей цього, ну, недо, недоумкуватого е, недофюрера.
При цьому, пане Валентине, коли він там закашлявся одного разу, от під час своєї розмови, ну, кашляв багато разів, але от найбільше показовий момент, коли Путін зробив так, <clears throat> і всі почали хлопати, начебто розуміючи, що це пауза, яку потрібно зайняти аплодисментами. Ніхто не сидів, склавши руки, а всі демонстрували свою одноголосну підтримку фюрера. Наскільки вона є реальною, на вашу думку?
І залежно, що ми маємо на увазі під реальністю.
В плані продовження цієї війни, продовження ескалації цієї війни і так далі.
А наскільки реальною була підтримка Сталіна у Політбюро?
Ну, <laughs> всі виказували свою повагу і пошану цьому величному керманичу народів. Але є прекрасний фільм британський, який називається «Смерть Сталіна», да, де якраз показані перші години і перші дні після смерті Сталіна. І як довго культ Сталіна е, протривав, ну, після смерті Сталіна. Ну, той же самий Хрущов, який був з найближчого оточення Сталіна, власне кажучи, першим побіг і почав розвінчувати культ Сталіна. Ну, те саме стосується і багатьох інших провідних діячів сталінського режиму. Тому на сьогоднішній день, так, безумовно, от вони сидять і плескають у долоні. Тобто я би питання поставив так, чи на сьогоднішній день в оточенні Путіна є люди, які готові відкрито кинути йому виклик і протистояти йому? Я схильний думати, що наразі ні. Але чи означає це, що в оточенні Путіна нема людей, невдоволених поточною ситуацією, і які, в принципі, шукають способи, як вплинути на цю ситуацію і змінити цю ситуацію? І як довго всі ці, ну, грубо кажучи, сталіністи дожили до сьогоднішнього дня. Розумієте, да? Сталіна вже нема, вже покоління тих, хто там його пам'ятає, його вже нема. Але сталіністи, ну, себто ті люди, для яких там Сталін і сталінізм вважаються там дуже ефективними моделями соціального управління, вони досі існують. Те саме буде і з путінізмом. Тобто, як дов, наскільки е, путінізм переживе Путіна? Ну, я схильний думати, що ненадовго. Але чи переживуть е, Путіна путіністи? Так, будуть путіністи, ну, які там будуть і через багато років все одно вважати, що там от Володимир Володимирович там грандіозний задум мав, але просто от щось не вдалося його до кінця реалізувати, це є велика проблема. Тому треба просто розуміти, що більшість людей, які там сидять, ну, це опортуністи, якщо говорити такою термінологією. Тобто вони пристосуванці. Частина з них, безумовно, є, ну, дійсно переконаними, там, я не знаю, там, путіністами, переконаними рашистами. А частина просто є звичайними опортуністами, які просто пристосовуються до ситуації для того, щоб мати для того якийсь зиск. Або просто бояться і не хочуть бути дисидентами. Ми ж розуміємо, що, грубо кажучи, між, між активним прихильником, опортуністом і дисидентом прірва. Тобто далеко не всі е, ті, хто не став дисидентами, не означає, що вони підтримують цей режим. Просто вони не стали дисидентами, вони не зробили цей останній крок для того, щоб чинити супротив режиму. Але вони, ну, просто от його не підтримували. Так само, як і ті, хто його підтримують, не обов'язково підтримують його через там якісь внутрішні переконання. Часто підтримують, тому що це просто йому вигідно або невигідно пручатися режиму. Тому, якщо так підбивати підсумок на ваше запитання, Ну, це ілюзія, це все, хто там плескає. За день до того, як його розстріляли, да, Чаушеску також вітали, да, там маси великі народу і нічого не виказувало, що його режим може колапсувати дуже швидко. І він же не, не, не перший і не останній. Тобто в історії повно прикладів, коли, ну, той самий натовп, який тебе несе на руках, ну, той же самий натовп тебе потім несе на ешафот. Тому я би, я би не став робити з цієї картинки якісь висновки про те, що як ніколи режим Путіна міцний.
Угу.
Я вам скажу навпаки, я схильний думати, що чим частіше виникає необхідність таку картинку транслювати, тим швидше цей режим відчуває свою крихкість і вразливість. Тому і потребує постійного такого підтвердження. Тому, ну ні, я не думаю, що путінський режим аж настільки зміцнився за ці часи. Те, що Путін отримав своє розпорядження ті важелі, яких він раніше не мав, і те, що процес залишків, ну, процес демонтажу залишків демократії в Росії триває, ну, це очевидні речі. Ну да, Путіну потрібна війна. Йому війна потрібна не тільки для того, щоб досягати якихось зовнішньополітичних цілей. Йому війна потрібна в першу чергу, ми сьогодні це дедалі е, очевидніше і бачимо, для внутрішньополітичних е, задач, які він, власне кажучи, поки що й вирішив. Тому, ну, я би не, не робив висновків про те, що там у нього все добре.
Якщо Якщо говорити про, наприклад, Чаушеску, так, то один з таких найсвіжіших, мені здається, прикладів диктаторів, з якими дуже холоднокровно розібралися у висновку, так, президент Югославії Мілошевич, так, і тут такий мостик на Балкани, куди от нещодавно їздив наш верховний головнокомандувач, і те, що мене дещо здивувало, Олександр Вучич, який от тис руку, обіймався, так, всіляко висловлював свою підтримку України, і там після цього дуже швиденько також і заяву зробив Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, який сказав, ми підтримуємо мирну формулу України, так, Україна незалежна держава і так далі. Просто от соцмережі читаю наші, так, ну не читаю я там Твіттер американський там або якісь китайські соцмережі, от я в нашому інфопросторі перебуваю і дивлюся, наскільки сильно впливають на настрій е, наших українців е, результати на полі бою. І здається, що вже все пропало, вже під Києвом росіяни і так далі. Хоча політики, які, мені здається, повинні щось розуміти, нас всіляко підтримують. Отже, де істина, кому вірити, пане Валентине?
Так а це просто, ну, знову ж таки, Різні елементи загальної картини.
Не суперечить один одному.
Ну, тобто, чи можемо ми, досягаючи певних успіхів на дипломатичній ниві, зазнати поразки на полі бою? Можемо. Чи можемо ми, досягнувши перемоги на полі бою, зрештою зазнати поразки на дипломатичній ниві?
А як дипломат, а як політики йдуть нам на зустріч?
Таке ще частіше трапляється. Оце, знаєте, як приказка поразка після перемоги.
От, пане Валентине,
Таке теж може бути, в історії бувало таке.
все ж таки на їхнє сприйняття, мені здається, має впливати е, компонента саме фронтова? Чи все ж таки вони дивляться на перспективу?
Ні, так вони роблять ці заяви, не тільки ці заяви є не лише віддзеркаленням ситуації на фронті. Ці заяви є також декларацією намірів про те, якою вони хотіли б бачити ситуацію на фронті. Тобто це своєрідна ставка. Тобто, розумієте, якщо ви, грубо кажучи, граєте в казино, там, да, то ви не впливаєте на, я не знаю, там, як буде кулька, да, обертатися. А тут дещо інша історія, тут ви можете вплинути на результат. І дедалі більш очевидно стає, що кількість суб'єктів, які ставлять на перемогу України, в світі зростає. Дуже показово в цьому контексті навіть не, не тільки це от кількість тих безпекових угод, які, ну, Україна вже підписала. Сьогодні вже із Нідерландами так підписали аналогічну угоду. Хоча після результатів виборів в Нідерландах також було дуже багато, я би так сказав, історичних навіть очікувань. Ну, тим не менше, ми бачимо, що все одно є певна тяглість зовнішньої політики, ну, суб'єктів міжнародного права. Але для мене найбільш показовим навіть не це. Для мене найбільш показовим є Саудівська Аравія, яка спочатку, ну, дуже впливова держава, до речі, ну, авторитетна в, в ісламському світі, в арабському світі, бо це також не тотожні поняття, у нас же багато хто, да, не, не розрізняє ісламський світ і арабський світ. А головне, що це достатньо авторитетна держава, тому що від неї залежить, да, тобто енергетична безпека. Згадаємо, скільки, до, скільки зусиль довелося докласти президенту України для того, щоб Саудівська Аравія спочатку виставила яку позицію? Активного нейтралітету, пам'ятаєте? Потім від активного нейтралітету, да, до участі Зеленського у цьому засіданні Ліги європейських, європейських арабських держав, цих ісламських, потім до зустрічі, яка ж незабаром там же відбулася, до активного залучення, знову ж таки, саудітів до обміну полоненими, і на сьогоднішній день, знову ж таки, ця угода. Тобто ми бачимо, що погляд змінився, це означає, він же не просто так змінився. Тобто це є результат дипломатичних зусиль. Ну і зрозуміло, що е, ніхто не хоче робити ставку на того, хто програє. Після того, як, от, умовно кажучи, ми з вами дивимося футбол. Яку гру? Байдуже.
Я не знаю, там вообще чемпіонат, грубо кажучи, Північної Кореї. Ми вперше почули про ці команди, правильно? Ну і нам, в принципі, рахунок не цікаво. От нам не цікаво, що зробити треба для того, щоб зацікавити. Треба зробити ставку. І якщо ми зробимо з вами ставку, то у нас зразу з'явиться азарт, да? Тому що я зразу почну вболівати за ту команду, на яку зроблю ставку, да? Бо від її результату залежить мій результат. Тому я дивлюся під таким кутом зору на те, що ми сьогодні спостерігаємо. Дедалі більше держав роблять ставку. І після того, як вони цю ставку зробили, вони стають зацікавленими в тому, щоб ця ставка зіграла. Тому я схильний думати, що в цьому плані Україна дійсно отримає вагомі підстави сподіватися на те, що у разі необхідності буде отримувати ті інструменти, які дозволять, ну, нам досягнути своїх цілей, а відповідно тим, хто робить ставку на нас, досягнути своїх цілей. Тобто ці декларації всі, ну багато хто так називає їх, да, там пакти там про наміри, як завгодно, але ну, назвемо так, як вони називаються, там безпекові угоди. Треба розуміти, що вони ж підкріплюються ще й певними кроками практичними. Да? Тобто зазвичай це не просто безпекова угода, це зазвичай ще е, про гроші, зазвичай це ще, ще про військово-технічну допомогу, зокрема і там е, про дипломатичну допомогу, про підтримку вступу до НАТО, розуміємо. І крім того ж, це буде ще е, реалізовуватися іншими двосторонніми угодами. Тобто це якби рамка від такі угоди, а вони будуть наповнюватися конкретним смислом. Тому в цьому контексті я повторюся, що ну, це є підстави для оптимізму. Чи є підстави для песимізму з приводу того, що відбувається на фронті? Ну, так слухайте, ну, якби звідки береться інформація? Ну, тобто це все є просто якби емоційно забарвлено. Більшість людей не є фахівцями. Ну, більшість людей, ну, ну, не розуміє, як ведуться війни. Тобто навіть окремі, ну, вояки, за всієї поваги, знову ж таки, ну, кожен бачить, грубо кажучи, свою ділянку. Ну, тобто загальна ситуація, що де відбувається. Зрештою, давайте не будемо забувати, що таке піррова перемога. Да? Коли сказав, ще одна така перемога, я лишуся без армії. Ще одна така Авдіївка, невідомо, з чим залишиться російська армія. Ну, тобто, да, Бахмут, Авдіївка, що далі? Тобто, тому я покладаюся, серйозно, от ми говоримо, там, вірю в З С У. Я реально, як людина, яка не є фахівцем у військовій справі, покладаюся на компетентність тих людей, які на сьогоднішній день, ну, планують і здійснюють ці заходи, пов'язані із захистом територіальної цілісності державного суверенітету. Тобто, якщо їм потрібно, там, я не знаю, якісь оборонні операції, вони проводять оборонні. Потрібна там активна оборона, проводять активну оборону. Потрібні десь наступальні дії, проводять наступальні дії. Десь потрібні плацдарми, ну, з завойовують і утримують ці плацдарми. Я не готовий давати оцінку. Я не знаю, як правильно чи неправильно. Ну, а ті люди, які хочуть, ну, думати, що все правильно, в мене до них одне єдине питання: звідки, ну, стільки самовпевненості в тому, що ви знаєте краще, як треба. Ну, зрештою, якщо ви знаєте краще, як треба, можете показати, є вакансії, да, по всьому місту, по всім містам України, да, є про те, що Збройні сили потребують фахівців. Якщо ви якраз, може ви якраз і є той фахівець, якого так гостро потребують Збройні сили, бо ви знаєте, як правильно. Ну, сидять люди, не знають, а ви знаєте. Тому я би серйозно все-таки, ну, не нагнітав би, сам себе не накручував. Тобто я не хочу сказати, що, знаєте, все класно, все, все хорошо, прекрасна маркіза, да, як відомі е, цій пісні. Тобто, але треба розуміти, що повна картинка, вона складається з дуже багатьох елементів. І я думаю, що повною мірою її, ну, дуже мало людей на сьогоднішній день спроможні осягнути. Більше того, це динамічна ситуація, вона постійно змінюється. Це те, що я постійно, ну, читаю відповідні ж офіційні е, ну, канали, там, які інформують, і вони постійно наголошують, обстановка постійно змінюється. Тобто вона на сьо-, зараз, ми з вами зараз говоримо, вона може бути одною. Зараз ми завершимо говорити, вона вже може змінитися або в один, або в інший бік. Чи є загрози? Є загрози. Я от сьогодні буквально теж спілкувався, ну, з людьми, і вони говорять, чим це завершиться? Я не знаю. Ніхто не знає. Тобто це не той випадок, коли, грубо кажучи, я вже сходив в кіно і подивився фільм, так? А ви ще не ходили. І ви мене запитуєте, Валік, а чим завершився там серіал цей, чи там чим закінчився цей фільм? Бо я його вже бачив, а ви ще не бачили. І я можу вам розказати, чим він завершився. Але це не та історія. Це історія, коли ми з вами разом сідаємо, грубо кажучи, на трибунах і починається футбольний матч. І ви мене запитаєте, чим він завершиться? Я не знаю, чим він завершиться. І ніхто не знає, тому що, ну, е, як кажуть, поле, да, це прямокутне, м'яч кулеподібний, і далі відбувається гра. Тобто ми маємо справу з дуже небезпечним ворогом. І він також не сидить, склавши руки. І на наші зусилля, зокрема, і на наші дипломатичні успіхи, про які ми з вами згадали, він же також відповідає чимось. І оці от заяви про ядерну дубінку. Я коли чую заяви Путіна про ядерну дубінку, для мене це завжди підстава для оптимізму.
Угу.
Ну, тому що кожного разу, коли він говорить про ядерну дубінку, після того відбуваються якісь події на фронті, які не дуже подобаються росіянам. Тому сподіваюся, що і цього разу він нас не підведе. Ну, тому що, ну, і, і, ну, це логічно, тому що ядерна дубінка – це останній козир. Тобто, якщо ти до нього вже вдаєшся, це означає, що всі інші інструменти у тебе вичерпані. Ну, я думаю, що ну, це якби так нас з одного боку лякає, звичайно, бо ми маємо справу з неадекватом. А з іншого боку, повинні усвідомлювати, що якщо адекват починає цю знову платівку грати, то, мабуть, є проблеми якісь, ну, які не може він вирішити конвенційними озброєннями або там, я не знаю, на дипломатичній ниві. Ви розумієте, що він же цими дубінкою, він же не тільки погрожує зараз публічно нам.
Як ви думаєте, чи докладала зусиль російська дипломатія для того, щоб унеможливити або ускладнити підписання цих оборонних угод? Як ви думаєте, скільки вони витратили грошей і зусиль для того, щоб, наприклад, та сама Британія не підписувала, або щоб та сама, ті самі Нідерланди не підписували, або щоб Німеччина не підписувала? Я вже не кажу про Саудівську Аравію, наприклад. Ну, ви уявіть собі, скільки зусиль було ними докладено. Тим не менше, це сталося. І вони ж розуміють, що це для них є поразкою. Ну, принаймні в цьому сеті, да, там, давайте не футбольною термінологією говорити, а там, я не знаю, там, як в тенісі. Партія може тривати нескінченно довго за великим рахунком. От і тут, тобто, от просто, ну, от цей епізод вони там програли. Ну, якийсь інший епізод в іншому, там ми програли. Але в цілому гра триває. І при, проблема полягає в тому, що дедалі більше людей схиляються чомусь на бік е, того, що в цій партії повинні ми перемогти. Причому вони не прості глядачі, вони мають вплив на перебіг цієї партії. І це дарує мені певний оптимізм. Але це не означає, що вони за нас зараз вирішать ці проблеми. Ні. тринадцятий гравець не виграє футбольну гру. Чи дванадцятий, як його називають. Ви розумієте, про що я.
Будемо стежити за цим всім, дійсно, з трибун, але в тому числі відчуваємо свою залученість, тож хто чим може, також допомагаємо нашому фронту. Тим часом дякую вам, пане Валентине, за те, що долучились. Валентин Гладких.
Ну і якщо дозволите, просто ще буквально от, ну, от, кілька слів на підтвердження.
Так.
Тобто, чи ситуація сьогодні, ну, для українських збройних сил в порівнянні з двадцять четвертим лютого двадцять другого року змінилася? Тобто наші збройні сили стали менш чисельними, наші збройні сили стали гірш озброєними, наші збройні сили стали менш досвідченими. Я схильний думати, що ні. Наступне питання, відповідно, чи Збройні сили Російської Федерації, вони на сьогоднішній день краще підготовлені, ніж вони були двадцять другого року, вони краще озброєні. Ну, тобто, чи російський В П К сьогодні працює краще, ніж він працював у двадцять другому році? Скільки років вони готувалися до цієї війни? Десятиліття. І подивіться, що відбувається на сьогоднішній день. На минулому тижні, здається, навіть з вами ми обговорили цю проблему, коли е, ці дрони Ес Бе У і ГУР прилетіли і зруйнували металургійний комбінат. Я наголошую, це найпотужніший комбінат в Росії металургійний. Він виробляє двадцять п'ять відсотків сталі. І головне, що він виробляв сто відсотків сталі, яка необхідна якраз для виробництва окремих видів озброєння. Чи могли ми собі уявити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що ці дрони Ес Бе У будуть прилітати в Ліпецьк?
Ну, чи могли ми уявити собі, що ці самі дрони будуть е, прилітати і руйнувати е, заводи, які нафтопереробки? Це не вкладалося в голову. Тобто їхні ракети прилітали і нас е, нищили. А на сьогоднішній день наші прилітають і нищать їхні, ну, е, об'єкти, які створюють якраз те, що нищило нас. Тому, попри те, що відбувається, десь втратили, десь здобули, ну, якісь населені пункти, да, тобто не тільки квадратними метрами вимірюються, і втратами, розумієте? Тобто, да, кожна загибель – це трагедія. Треба це усвідомлювати. Ну і Зеленський про це сказав у своїй доповіді. Але треба розуміти, що це все вкладається, на жаль, на жаль, війна має свою математику. Тобто я розумію, що це дуже неприємно, але вона має свою математику. До речі, це Сирського ж називають іноді математиком війни. Тому о, я, чесно кажучи, як людина, яка не є математиком війни, да, і яка не має навіть е, розуміння параметрів, мені навіть е, перемінні ці невідомі. Я точно не візьму на себе сміливість говорити про те, що там, е, як це рівняння розв'яжеться. Але як людина, яка відстежує тенденції, я можу сказати точно, що сьогодні ми перебуваємо не в гіршій ситуації, ніж були двадцять четвертого лютого. Згадайте, закрите небо над Україною. Пам'ятаєте, перші дні війни повномасштабної?
Мгм.
На сьогоднішній день показники роботи наших протиповітряних сил. Тому, ну, серйозно, тобто я би все-таки е, закликав уникати панічних настроїв. І не тільки тому, що, я не знаю, є підстави для цих панічних настроїв, нема підстав для цього. Головне, що панічні настрої точно нічого не дають позитивного. Тобто хоча б цих міркувань. Тобто людина, яка сповнена впевненості у своїх силах, вона значно швидше досягне результату, ніж людина, яка сповнена якихось панічних настроїв і негативних емоцій. Тому зберігаємо спокій і наближаємо нашу перемогу кожен мірою своїх сил, вмінь, навичок і, я не знаю, здібностей.
Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами. Дякую, пане Валентине, за настанови, за оптимізм, так і за чітку таку картинку і на маячки, на які ми маємо звертати увагу. І дякую вам, глядачі, за те, що також долучаєтеся. Кожен окремий лайк, вподобайка, коментар, підписка, те, що допомагає цьому відео набирати більше переглядів, тим самим інформуючи про найважливіше наших глядачів. Павло Ковальчук мене звати, і зустрінемося з вами у наступних відео. На все добре.
Щасливо.